Вітаю, дорогі колеги! А давайте з вами поговоримо про декларацію з податку на прибуток за двадцять другий рік. Ключові моменти, так, для того, щоб нічого не упустити. Момент перший. Хто подає декларацію з податку на прибуток? Ну, в першу чергу, це є ті, хто є платниками податку на прибуток. Безумовно, усі малодохідники і високодохідники. Незалежно від того, хто вони, мало чи високодохідники, вони звітуються річну, подаючи річну декларацію в строк до першого березня дві тисячі двадцять третього. Друга категорія – це платники єдиного податку. Це неприбуткові організації. Як так скажете? А єдиноподатники хто? Юридичні особи чи ФОПи? Всі. І ФОПи, і юридичні особи. Так-так. Я не помилилась, всі вони подають декларацію з податку на прибуток. Але лише в тому разі, якщо вони виплачували дохід нерезиденту, і цей дохід є у переліку сто сорок один чотири один. Мова йде про податок на репатріацію і дохід у вигляді дивідендів, там роялті, інжиніринг, все те, що перераховано сто сорок один чотири один. Ось ці товариші теж мають відзвітувати і подати декларацію з податку на прибуток, при цьому заповнити додаток П Н і перенести його в головну декларацію в стрічку двадцять три П Н. Всі інші стрічки є пустими. Також неприбуткові організації, які порушили умови перебування на статусі неприбутковості, теж їх це стосується. А взагалі, ми можемо відкрити саму декларацію, особливі платники є у графі десятій, особливі відмітки. І саме тут ми можемо побачити ось тих таких, бачите, специфічних платників. Суб'єкти господарювання юрособи, яка обрала спрощену, фізична особа-підприємець, яка обрала спрощену, а також та, яка незале-, проводить незалежну професійну діяльність. Ось це такі специфічні платники, у тому числі резиденти Дія Сіті, і звичайні, і ті, які сплачують на особливих умовах, адже для них є додаток Дія Сіті.
За якою формою ми звітуємо? Ну, е, взагалі, нова форма, сама новіша, яка затверджена, це є наказ двісті сімдесят чотири від тринадцятого вересня. Набрання чинності цього наказу відбулось вісімнадцятого листопада. А тому завдяки пункту сорок шість крапка шість Податкового кодексу вперше за новою формою ми би мали звітувати або за перший квартал двадцять третього, той, хто квартальник, або за рік двадцять третій для тих, хто звітує за рік. Але, як завжди, податківці видали роз'яснення, що рекомендуємо все-таки подавати за новою формою уже за результатами дві тисячі двадцять другого року. Чому так? Як так? Вся справа у резидентах Дія Сіті. Для них розробили окремий додаток. І як же ж вони, бідненькі, відзвітують без цього додатку? Ну а якщо вони будуть звітувати, ну то й всі інші. Йдемо далі. Формат подання. Мається на увазі що? А те, що ми можемо відправити через електронний кабінет або в інший спосіб за допомогою КЕП, електронного кваліфікаційного підпису, це ми знаємо. А інші способи є, якщо дія підпису закінчилась, або ще тисячу і одна причина. Я хочу нагадати вимоги пункту сорок дев'ять крапка три Податкового кодексу. В цьому пункті сказано, що можна подати декларацію не лише з податку на прибуток, а на загал, а будь-яку декларацію в один з трьох способів. Або ножками, ручками несемо, йдемо ножками, несемо ручкою, ручками, тобто особисто платником, або надіслати поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення. Ось тут важливо саме цей формат дотримати. Або звичний нам спосіб через е, електронний кабінет або інший ресурс, тобто з допомогою електронного підпису. Якщо ми вирішили скористатися варіантом пошта, пам'ятаємо про те, що відправити нам доведеться не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання податкової декларації. І пам'ятаємо, що усі без винятку подають декларацію граничний строк до першого березня. Отже, той, хто поштою, п'ять днів до того має відправити. Йдемо далі. Додатки до декларації. Хто та які подає. Ну, давайте пробіжимося.
А В заповнюється тоді, коли є нараховані дивіденди, і лише в тому разі, якщо у двадцять другому році вони були виплачені. Якщо дивіденди лише нараховані, але не виплачені, то додаток А В не заповнюється, тільки якщо була виплата. І другий момент. При нарахуванні та виплаті дивідендів фізичним особам впливу на податок на прибуток немає ніякого. Тим не менше, заповнити А В потрібно і довідково вказати суму, яка належить до виплати фізичним особам. Також заповнюється З П в тому разі, якщо е, при виплаті дивідендів сплачувався авансовий внесок з податку на прибуток, і ви хочете врахувати у сплаті податку на прибуток за двадцять другий рік, а, зменшити на суму сплаченого авансового внеску податок на прибуток до сплати. Або у вас були закордонні податки, які з вас утримав нерезидент, виплачуючи вам дохід. Отак, як в нас є податок на репатріацію, коли ми виплачуємо, ми можемо утримувати так при виплаті нерезидентам, так само і нерезиденти. І у багатьох країнах виплата роялті якраз є ось цим доходом, який оподатковується їхнім податком на репатріацію. Тому зазвичай, якщо ви є одержувачем от саме роялті, то вам на рахунок буде приходити менше за мінусом податку. От є процедура, як це врахувати. Це все є додаток З П. П Н. П Н – це єдиний додаток, який, якщо подається, то е, він подається на кожного нерезидента окремо, бо в шапці цього додатку ми розписуємо реквізити нерезидента. І тому це єдиний додаток, подаючи який ми ставимо ось тут цифру, кількість додатків. Цифра може бути там один або два і так далі, в залежності від того, скільки додатків П Н ми додаємо. Всі інші додатки, якщо подаються, ставиться відмітка. Далі додаток Т Ц подаємо тоді, коли у нас є контрольовані операції. А, а хочу нагадати, це як мінімум мають виконуватись три критерії: вартісний, особливий нерезидент і вплив на об'єкт оподаткування цієї операції. Вартісний критерій – це є сто п'ятдесят мільйонів і десять мільйонів із одним контрагентом, а сто п'ятдесят мільйонів в цілому по підприємству. І береться до уваги а, чистий дохід, тобто за вирахуванням непрямих податків. Наступний додаток В П. В П ми заповнюємо тоді, коли хочемо поправити помилку попереднього періоду у складі звітної декларації. А в додатку В П, по суті, є алгоритм заповнення такий, ніби ви перезаповнюєте декларацію того звітного періоду. І в виправному блоці показуєте результат, що у вас відбулося. Якщо б так раптом було заниження, тоді п'ять відсотків штрафна санкція від суми заниженого податку на прибуток.
Далі, додаток Р І заповнюють ті, у кого є різниці, а це не лише ті, хто є високодохідники. Наприклад, якщо у вас були бюджетні дотації, або якщо у вас є від'ємне значення попереднього року, і ви його переносите через рядок три, два, чотири додатку Р І. Ось це такі найпоширеніші випадки, коли навіть малодохідник буде подавати додаток Р І. Додаток П З зменшення, це є дуже такий особливий податок, специфічний, і дуже мала кількість платників може претендувати на заповнення його, адже ми там зазначаємо звільнені від податку на прибуток операції, а це там дуже-дуже обмежене коло осіб. Далі додаток АМ, А М заповнюється тоді, коли ви високодохідник і у вас є основні засоби, так, необоротні активи, нематеріальні активи, по яким ви показуєте податкову амортизацію, і результат А М переноситься в додаток Р І. Ц П, якщо у вас є цінні папери, і результат Ц П йде теж в Р І. А додаток П П тоді, коли у вас є пільга. Пільга, ну, найпоширеніші випадки, давайте скажу два найпоширеніших. Перший випадок – це тоді, коли у вас було від'ємне значення об'єкту оподаткування минулого періоду, і ви його перенесли у цей рік, і за рахунок цього ваш об'єкт оподаткування став менший. Тобто ви зекономили податок на прибуток до сплати, якраз за рахунок перенесення від'ємного значення. От вісімнадцять відсотків, які ви зекономили, і будуть розшифровані в додатку П П. Другий поширений випадок – це якщо ви виплачували дохід нерезиденту, і при цьому цей дохід був у перелічених сто сорок один чотири один, наприклад, нехай це буде ці ж роялті, так? І ставка роялті п'ятнадцять відсотків, а ви скористались конвенцією, а по конвенції п'ять відсотків. Відповідно, ви зекономили скільки? десять відсотків. Цих десять відсотків зекономлених теж будуть відображені в додатку П П. Це такі два найпоширеніші випадки. КІК заповнюють ті, у кого є контрольована іноземна компанія, а юридична особа є контролюючою особою. Вперше такий додаток подається за двадцять другий рік, але може бути поданий результати його у двадцять третьому, за двадцять, за двадцять третій, включити туди показники і двадцять другий, двадцять третього. Далі, мінімальне податкове зобов'язання, такий додаток теж вперше буде заповнюватися, а йдеться про Новий такий розрахунковий податок, пов'язаний він із землею. І ось додаток «Дія», який заповнюють лише ті, хто обрав особливий спосіб оподаткування, будучи резидентом Дія Сіті, так званий податок на виведений капітал. А все, далі йдуть відмітки, за якими стандартами ви ведете фінансову звітність, обираємо, який саме, і нижче обираємо, який пакет ми подаємо. Пам'ятаємо, що ці відмітки є обов'язковими реквізитами. При їхньому незаповненні або помилковому декларація втрачає статус поданої. Далі, якщо у вас не було оборотів, не було доходу, не було прибутку, ну взагалі діяльність не велася, чи можна не подавати? Швидше за все, ні, не можна. Чому? З одного боку, пункт сорок дев'ять два дозволяє за відсутності об'єктів оподаткування або за наявності показників, які, відсутності показників, які підлягають декларуванню, ми можемо не подавати. Але а, фінансова звітність, яка є обов'язковим додатком до декларації, вона точно завжди буде. Як мінімум, статутний капітал у вас буде, як мінімум, а, ну, що я буду вигадувати, статутний капітал зареєстрований точно є. І тому фінансова звітність є. А подання фінансової звітності, ось хочу нагадати, подання фінансової звітності, ось тут робиться відмітка, а ось ця відмітка є обов'язковим реквізитом. Тому е, є показник, який підлягає декларуванню. Тому потрібно подавати. Щодо періодичності звітування, хочу нагадати про те, що це питання регулює пункт сто тридцять сім крапка п'ять. Ми орієнтуємося на сорок мільйонів гривень як чистий дохід і орієнтир наш на попередній рік. Це означає, що в двадцять другому ми звітували так, яким дохід був у двадцять першому. Зараз, звітуючи за двадцять другий рік, ми з вами зафіксуємо в рядочку нуль один розмір доходу, і якщо він буде вище сорока, то уже в двадцять третьому ми будемо звітувати поквартально. Що стосується податкових різниць, ми теж орієнтуємося на сорок мільйонів гривень, але беремо останній річний період. Це означає, що дві тисячі двадцять другий рік для податкових різниць матиме значення. Якщо він вище сорока мільйонів, тоді податкові різниці рахувати будемо. Якщо менше сорока мільйонів, ми не будемо рахувати податкові різниці. Навіть при тому, що у платника в попередні роки дохід міг бути вище сорока, але в першому кварталі, другому і третьому ви звітували поквартально, а складаючи за рік, бачите, менше сорока мільйонів, так ось можна за рік не застосовувати різниці. Для цього потрібно прийняти рішення про незастосування різниць вперше у двадцять другому. Отже, підсумуємо, чи подавати посту? Так, подавати, оскільки завжди буде фінансова звітність, яка є додатком. Щодо обов'язкових реквізитів, нагадую, дата подання декларації теж є обов'язковим реквізитом, тому пам'ятаємо, що заповнюємо ту дату, коли ми подаємо, а не коли формуємо декларацію. Неплатники податку – це ті, хто є на єдиному податку, це ті, хто є ФОПи чи неприбуткові, які виплачують податок на репатріацію. Незалежно від того, коли виплата була доходу, все рівно звітуємо за рік. Рішення про незастосування податкових різниць приймаємо а, у першому році, коли виконався критерій менше сорока, і період звітування орієнтир наш на попередній рік. Тому зараз уже за двадцять другий ми відзвітуємо так, як ми звітували. Якщо поквартально, то так чи інакше до першого березня останній строк. Але починаючи з першого першого дві тисячі двадцять третього ми будемо звітувати так, який дохід у нас буде показаний в двадцять другому році у рядку нуль один. Колеги, у мене все. З бажанням допомогти вам полегшити вашу працю та з любов'ю, Мар'яна Кавин.
А щоб закрити дві тисячі двадцять другий рік швидко та правильно, прозвітувати, як належить, долучайтесь до серії річних майстер-класів. До зустрічі!